Україна хотіла перейменувати Крим. Цей абсурдний фейк з'явився в інфопросторі навесні цього року. Зі слів депутата Держдуми РФ Михайла Шеремета, якби мешканці півострова не підтримали повернення у склад Росії, українська влада перейменувала б Крим і Севастополь. Цитата: «Вычеркнув и передав забвению русские географические названия». Ми не будемо вкотре пояснювати незаконність так званого референдуму, який не визнають у світі, а зосередимось на темі перейменування топонімів, яку Росія використовує у спробах розколоти українське суспільство. Звідки ноги в цієї брехні? У листопаді 2023 року Мінреінтеграції повідомили, що географічним об'єктам у тимчасово окупованому Криму, які мають тюркське походження або історичні кримсько-татарські найменування, повернуть історичні назви. Відбудеться це в межах виконання закону про деколонізацію. Тож ніхто не збирався перейменовувати сам півострів Крим. Це чергова російська маніпуляція. Що таке декомунізація та деколонізація? Із 2015 року Україна провадить політику декомунізації та деколонізації публічного простору. По-простому, ми позбавляємося від назв, які так чи інакше пов'язані з комуністичним тоталітарним режимом. У 2016 році єдиним містом у Дніпропетровській області, яке не впоралося із завданням декомунізації, став Кривий Ріг, де вчасно і самостійно не змінили жодної топонімічної назви. За декомунізацію довелося узятись облдержадміністрації, і тільки тоді частина топонімів у Кривому Розі отримали нові назви. У 2019 році криворіжець Олександр Вілкул, який тоді був нардепом політпартії «Опозиційний блок», Партія миру та розвитку у Верховній Раді, виступив проти перейменування Дніпропетровської області, назва якої пов'язана з Григорієм Петровським, одним із організаторів Голодомору 1932-1933 років. Нагадаємо, у 2016 році місто Дніпропетровськ перейменували на Дніпро. Область пропонували перейменувати на Січеславську, оскільки її нинішня територія нерозривно пов'язана з історією українського козацтва та його адміністративно-військових центрів – Січей, а Січеслав був другою за симпатіями городян неофіційною назвою Дніпра.
Они решили, что область у нас теперь должна называться Сичеславская. Им, наверное, из Киева виднее. У президента истерика. Что бы сказали казаки, если бы, допустим, к ним на Микитскую сечь в Никополь приехали бы из Киева и сказали: теперь ваша сечь будет называться, допустим, Скифская, потому что здесь раньше жили скифы. Как бы они на это отреагировали?
Поки що область лишилась Дніпропетровською. Перейменування так і не відбулося. Олександр Вілкул, який зараз позиціонує себе як голова Ради оборони міста і де-факто керує певними процесами в Кривому Розі, заявляв, що декомунізація є нічим іншим, як знищенням історії. Навіщо була потрібна декомунізація?
Для меня эта война Великая Отечественная, я ее буду всегда так называть, кто бы мне не запрещал. И мои дети ее будут так называть. Прославлять коллаборационистов, говорить, что настоящие герои немножко другие герои, а не наши там прадеды.
Тобто ви не допускаєте різних поглядів на історичні обставини,
Нет, я допускаю різні погляди, суспільний діалог, все це добре, різні погляди, але правда була є правда.
суспільного діалогу?
Український інститут національної пам'яті зазначає, це ненормально поряд із символами незалежної України бачити символіку держави, що колись робила все, щоб не існувало ніякої України. Важко бачити пам'ятники радянським лідерам на рівні з пам'ятниками Шевченка. Неможливо заперечити факти масових злочинів проти своїх і чужих громадян із боку Радянського Союзу. Неможливо забути репресії, голодомори, криваві війни і придушення національної ідентичності. Що таке деколонізація? У повномасштабній війні проти України росіяни не полишали риторики, що України ніколи не існувало, або що українці – менші брати росіян. Спільні назви вулиць, пам'ятники – це аргумент на користь росіян, що ми з ними нібито один народ. А якщо ми один народ, значить Україна вигадка чи то австрійського генштабу, чи Леніна, тому не має права існувати. Деколонізація в Україні – це позбавлення від імперської спадщини, яку Росія використовує для відновлення імперського впливу. Ухвалений 27 липня 2023 року закон про деколонізацію визнає злочинною і засуджує російську імперську політику, забороняє її пропаганду та символи, визначає, що належить до цих символів, хто, як і в які строки видаляє їх із публічного простору. Незабаром у Кривому Розі в межах закону про деколонізацію область перейменуватиме 134 топоніми. Топоніми перейменувати потрібно. Це українська історія, вона більше не має нічого спільного з СРСР або Росією. Ось що варто тримати в голові. Мета росіян у війні з Україною – знищити українців. У коментарі Першому Криворізькому відомий історик Олександр Алфьоров сказав, фізичне знищення українців – це ніщо інше, як одна із спроб переписати історію. Ми є спадкоємцями тієї держави, навколо якої вони створили міф, що Росія – спадкоємиця Київської Русі. Без України, Києва, наших центральних міст неможлива зв'язка «Росія дорівнює Русь». Топоніми, які підпадають під дію закону про деколонізацію, будуть перейменовані розпорядженням голови облдержадміністрації до 27 липня 2024 року. Перейменування саме на часі. Його не варто відкладати на потім, і це не так дорого, як може здаватися. У 2024 році з міського бюджету виділено 267 тисяч 800 гривень на придбання адресних вивісок і 299 тисяч 200 гривень для їх заміни на багатоквартирних житлових будинках міста. Перелік адрес, де необхідно замінити адресні вивіски, затверджено рішенням міськради від 26.01.2024 року Номером 2421. Для порівняння, понад 1 мільйон гривень комунальне підприємство «Міський тролейбус» готово витратити на дизайнерські послуги. Утримання фонтанів тільки в центральному міському районі коштує понад 250 тисяч гривень. За мільйон у Кривому Розі закуплять 117 лавок. Висновки робіть самі. Історія міста закарбовується в назвах. У них закладена інформація значно глибша за лінгвістичну. Беріть активну участь у процесах перейменування топонімів, приєднуйтесь до громадських обговорень і голосуйте. Слідкуйте за Першим Криворізьким у соцмережах, щоб бути в курсі останніх новин про перейменування.